Мій спіч не буде е, спрямований насамперед проти діючого президента і його команди і методів, але так само я не збираюся, як не дивно, критикувати Тимошенка також. Я буду говорити про деякі інші речі, про спільні небезпеки, які зараз стоять перед усіма і в тому числі перед країною. Насамперед я хотів би сказати про а, можливі варіанти, про те, як, який вибір зараз стоїть перед виборцями в першому турі. Ми зараз говоримо з вами про трійку, виб... трійку лідерів, і ми чудово розуміємо, що зараз, скажімо, там, на відміну від дві тисячі четвертого року, меншою мірою дві тисячі десятого року, але нема вибору між, умовно кажучи, добром і злом. Да, всі кандидати, м'яко кажучи, не ідеальні, і тому, радше за все, в другому турі виборець буде голосувати за найменше зло. Найменше зло так, як він це бачить. А основна загроза, я думаю, все-таки полягає, це загроза державності в умовах війни, і тому насамперед нам треба думати про те, щоб обирати того кандидата, який зможе провести країну через ці складні випробування. Знову ж таки, кожен виборець буде вирішувати сам для себе. Очевидно, що виборців Тимошенка не можна переконати, що це Порошенка, виборців Порошенка не можна переконати, що є Тимошенка, але є ще один кандидат, да, з дуже цікавим феноменом. І от за цих умов ситуація виглядає як? Що ми маємо лідера, і ми маємо Тимошенка і Порошенка, які зараз змагаються за друге і третє місце. І тому мені здається, що в першому турі ми не можемо дозволити собі розкоші голосувати за когось не з цієї трійки, але за того, хто нам більше подобається, більш симпатичний, кого ми вважаємо більш чесним, більш порядним, більш гідним, щоб стати президентом. Тобто ми знаємо, що часто дуже така логіка, вона висувається. В першому турі голосуйте за того, хто вам подобається, а в другому турі ви будете голосувати за найменше зло. В нинішній ситуації може скластися таким чином, що або Тимошенко, або Порошенко не виходять в другий тур. Тому я, е, може, це політично некоректно, але я кажу так, як я вважаю. Мені здається, що треба говорити виборцям, пояснювати, що їх голос може бути втрачений, і той кандидат, за якого вони зрештою хотіли би голосувати в другому турі, він просто може в цей другий тур не потрапити. Значить, це перший момент. Другий момент стосовно визнання е, легітимності, легітимності виборів. Я думаю, що це є дуже важливо, тому що це дійсно, може, навіть більша небезпека, ніж прізвище майбутнього кандидата, кандидата на майбутнього президента країни.
Е, Вибори мають бути визнані суспільством. На жаль, ми вже бачимо ситуації, коли дійсно можуть, може скластися така ситуація, коли, скажімо, на ряді дільниць ці вибори можуть бути зірвані. Звичайно, той факт, що національні дружини, виявляється, вони зареєстровані офіційними спостерігачами, <laughs> і то в мене це волосся, волосся стає дибки, так? І ми цілком можемо уявити ситуацію, що якщо на якомусь, на якійсь з дільниць перемагає невигідний тому або іншій політичній силі кандидат, починається дестабілізація, починається зрив виборів, починається зрив підрахунку. Тому я думаю, що тут треба завдання стоїть перед усіма правоохоронними органами. Ми багато критикуємо ес бе у, там, генпрокурора за політизованість, за, е, так, м'яко кажучи, невиважені якісь заяви, м'яко кажучи, але давайте подумаємо, яка силова структура має більш, найбільшу можливість для того, щоб забезпечити вільне волевиявлення без порушень. Це Міністерство внутрішніх справ, це Аваков. Так? На жаль, останнім часом є деякі сигнали, які говорять, що Аваков теж не буде таким нейтральним спостерігачем. Тому я думаю, що дуже важливо, щоб в, даний, в даному випадку наші, в тому числі західні партнери, і я невтомно це повторюю на зустрічах з різними дипломатами, вона, вони надіслали рівноцінні сигнали всім представникам влади і всім керівникам правоохоронних структур з метою забезпечення, а, забезпечення легітимних виборів. І останнє, про що я хотів би сказати. Дивіться, електорат і Порошенка, і Тимошенка, і Гриценка, там, Кошулинського, і навіть Ляшка, так, це, умовно кажучи, національно-патріотичний електорат. Так? Цей електорат виявляється розколотим, як це завжди було в ході кампанії. Та війна, яку між зараз між собою ведуть штаби Тимошенка і Порошенка на взаємознищення, ну, і всі проти всіх, Гриценка проти цих, ці проти Гриценка і так далі, і так далі. Це реально призводить до того, що виграє третій кандидат. Прізвище цього третього кандидата ми знаємо. Друга проблема, яка випливає з цього, а вона показує, що коли ми дивимося на перетоки голосів в другому турі, то більшість електорату Тимошенка в другому турі не піде голосувати за Порошенка, якщо Порошенко там буде. І натомість електорат Порошенка не піде голосувати за... Ну, тобто він розколюється, але пропорція покаже, що цього не відбувається. В результаті ми отримуємо Третього кандидата. Тому я бачу тут дуже великі небезпеки. Ну, останнє, якщо можна трошки пополемізувати з Віктором, бо я думаю, що це все-таки конспірологічна версія про те, що Путін хоче забезпечити підтримку Порошенка. Я думаю, всі дії Путіна і риторика Путіна, і те, що він робить, вони це не підтверджують. Я думаю, що для Путіна якраз дуже важливо було б з символічної точки зору, що Порошенко програв. Тоді він каже, що хунту прибрали, українці не довіряють, українці хочуть змін і так далі. І що якраз Путін саме тому зараз не йде на будь-які поступки по Донбасу, по обміну полоненими і так далі, тому що він чекає результатів не тільки президентських, а й парламентських виборів. До речі, про парламентські вибори. Життя не завершується з президентськими виборами, так, і в майбутньому парламенті. Тим, хто зараз бореться відчайдушно між собою, їм якось треба буде насправді шукати точки дослід, точки дотику. От мені здається, про це теж треба не забувати, хоча зараз в пилу оцієї виборчої кампанії, особливо останніх, ну, останніх днів, найбільш напружених, чесно кажучи, мені важко очікувати стриманості від команд обох кандидатів. Але мені здається, що ми маємо пам'ятати про те, що після виборів доведеться домовлятися, тим більше з урахуванням того, що виграти може третій кандидат. Ну, дивіться, знову ж таки, давайте по, по Донбасу. Да? Тобто тут багато емоційних складових, багато неприємних речей пов'язаних, але факт є фактом, що на якісь реальні суттєві поступки Україна не пішла. Не пішла. Нам вдалося вирулювати весь цей час. Чи можуть бути такі поступки в майбутньому? Можуть бути такі поступки. Ми не знаємо, як буде розгортатися ситуація з миротворцями, які буде, які будуть можливі компроміси і так далі. Але поки що Україна, попри всі прийняті там закони про особливий статус і так далі, реально нічого не здала. Нічого не здала. А от якщо приходять нові кандидати, я не хочу сказати, що вони підуть на ці поступки, але у Путіна виникає спокуса, а може вдасться щось виторгувати. І особливо, коли ми говоримо про людину, яка не має жодного досвіду в міжнародних відносинах. Щодо адміністративного ресурсу, чи він буде цей ресурс? Я думаю, що буде, так. Але давайте, давайте згадаємо всю історію українських виборів. Чи адміністративний ресурс відігравав ключову роль? Ні. Більше того, я думаю, що повториться ситуація така, яка вона була і в дві тисячі четвертому, і в дві тисячі десятому роках, коли люди на місцях, не знаючи, хто переможе, Не знаючи, хто переможе. А їм треба якось зберігати свої позиції. Вони будуть боятися відверто грати на когось одного з кандидатів.
А гроші?
Почекайте, гроші, а якщо посадять, а якщо новий переможець посадить, і невідомо, хто це буде.
А гроші?
Розумієте? Тому насправді, насправді ще раз, насправді адміністра...
Зеленський посадить.
навіть в дві тисячі четвертому році, згадайте кампанію Януковича, навіть в дві тисячі десятому році адміністративний ресурс, він, він розколювався. Тому я думаю, що він, що переоцінювати його він буде, але переоцінювати його вплив, він не, не відіграє вирішального, вирішального значення. І знову ж таки, тут дійсно дуже багато залежить від всіх керівників силових структур. Всіх керівників. Я знову згадую Авакова і згадую, я думаю, недаремно.